Радісні і щасливі – саме так почуваються тепер мешканці будинків на вулиці Дніпровській. А ще більше задоволена малеча. У їхньому дворі з'явився новий дитячий майданчик. Люди проявили ініціативу, а їх зусилля підтримав народний депутат України Владислав Атрошенко. За його дорученням придбали і привезли необхідний інвентар для облаштування майданчику.
Он побеспокоился, привез нам детскую площадку, которую мы сейчас устанавливаем на, на- в нашем дворе. п'ятнадцять років у нас стоїть дом. Но у нас площадки детки гуляли совсем во втором под, э, дворе. Наша площадка была не оборудованная.
Зводити майданчик зголосилося чимало людей. Розуміють, роблять для своїх дітей. Малеча також не нудьгувала, а допомагала дорослим. Вправно фарбувала старі турніки. До праці долучився і сам Владислав Атрошенко. Задоволений, що людям не байдуже, в яких умовах жити і виховувати дітей. Тому завжди підтримує ініціативність. Каже, спільна праця робить людей шляхетнішими.
Либо это депутат Верховного Совета, либо это просто гражданин, либо депутат городского совета. Каждый человек должен на своем месте что-то стараться сделать, а, может быть, не только для своей семьи, для себя, вот, а и для окружающих людей. То есть я такой идеологии придерживаюсь: то, что на своем рабочем месте или на своем месте я могу делать, я делаю, в том числе частичку какую-то отдаю людям, э, помогаю.
Питань до міської влади нині дуже багато. Це підтверджують і скарги жителів вулиці Дніпровської, які надходять до Романа Старікова, помічника народного депутата. Задача чиновників – створювати комфортні умови для чернігівців, каже Владислав Атрошенко. Насправді все зовсім не так. Тому втілює в життя програму зі встановлення півсотні дитячих майданчиків, а також чотирьох великих ігрових комплексів. Відкрити один з них планують на Масанах двадцять третього серпня.